Вовчиці Винника атакували його колишнього продюсера. Про це, про те, як йому ледь не знесли сторінку в, в соцмережах, повідомив сам Олександр Горбенко дописом у своєму Фейсбуці. Цитую. «Пару днів секта свідків другого пришестя Олешки писала скарги на мої останні публікації, одну з яких Еф Бе видалив. Усі вихідні у себе в групах вони біснувалися у танці святого Віта, вигукуючи високоінтелектуальний псалом свого апостола «Гуртом і батька легше бити». Я подав апеляцію, Еф Бе оперативно вибачився та відновив публікацію. Напевно, Олешка забув передати своїй пастві мій давній постулат: де ви вчились, там я викладав. Пару днів е, секта свідків другого пришестя е, писала ось ці скарги. І от така атака відданих фанатів е, Винника спричинила, е, нещод... спричинена нещодавньою реакцією Горбенка на спробу Олега повернутися в український шоу-бізнес з новою піснею. Щоправда, так і не повертаючись до України. Горбенко виклав такий довгий і детальний допис про неадекватну поведінку Винника перед втечею, що насправді ніякої благодійності з Німеччини Олег не займається і складної хвороби в нього не було і немає. Ну а в коментарі до нього доєднався ще й продюсер Вадим Лисиця і розповів про ганебний виїзд Олега Винника за кордон в багажнику авто. Зауважимо, що у свіжому пості Олександр вчергове е, показав своє зневажливе ставлення до екс-підопічного, кілька разів написавши його ім'я з маленької літери. До речі, свою реакцію на повернення Олега Винника дала співачка Оля Цибульська. Давайте послухаємо ексклюзивний коментар співачки для Ж В Л.
Оце, знаєте, як, як чоловіки деякі є в житті. Він тебе обманув, обдурив, покинув, десь швендяв з якоюсь, притулявся, говорив їй, як він любить, як без неї не може, а потім нашвендявся, через два роки приплився і каже, я без тебе не можу. Я б такого мужика на поріг не пустила, а дівчатам вирішувати. Мені здається, що вже пора набратися здорового глузду і розуміти, що артист з України і український артист – це два різних артисти.